На тренування зібрались близько двох десятків людей. До нього долучились тренери та спортсмени різних спортивних клубів міста. Серед тих, хто проводять тренування, Дмитро Стриженок та Ірина Бесага.
У мене зародилася така ідея зібрати всі спортивні клуби нашого міста для однієї, для однієї місії, щоб зібрати якомога більше людей та зібрати якомога більше коштів. Бо це хлопець сумчанин, ми повинні допомагати один одному.
Об'єднаємося зі всіма спортивними клубами. Мені здається, це дуже класна ідея, тому що, об'єднавшись, я думаю, ми сила, і ми зможемо допомогти багатьом людям, не тільки Нікіті. Я тренер зі стретчингу, я буду показувати власне розтяжку, гнучкість тіла.
Ірина показувала вправи зі стретчингу у другій половині тренування. Розпочинали його з інтервального тренування – тренування з вагою власного тіла.
Увидела приглашение на благотворительную тренировочку, решила поучаствовать.
Як вам тренування?
Мне нравится. <laughs> Один круг, но я уже <laughs> нормально выжата.
Решила поддержать э, миссию благотворительной тренировки. Мне это очень близко отзывается, то что я очень рада, что наш, э, наши спортсмены поддерживают э, своих коллег э, и помогают э, таким вот образом, приобщая общественность к этому.
За годину тренування учасники зібрали три тисячі сімсот гривень. Ярослав Ісаєв, брат Микити, говорить, це надихає його на боротьбу.
Это для него надежда. Э, Потому что еще месяц назад он не хотел бороться ни с чем, говорил уже все. Но когда он увидел, что люди пошли ему навстречу, на помощь, то он сказал: да, я буду бороться.